Сьогодні древній Ніжин відзначає День міста. Це місто із понад тисячолітньою історією. Ніжин – то місто унікальне, адже в ньому сконцентрована творча енергетика багатьох поколінь. Скільки секретів і таємниць зберігає сама лишень пішохідна вулиця Гоголя, а раніше Мостова, яку навіть сам Гоголь описав у «Мертвих душах». Саме Гоголівська в усі часи була тією віссю, навколо якої і оберталася історія життя міста. Колись тут відбувалися і велелюдні ніжинські ярмарки, нею любив прогулюватися сам Гоголь. На ній зростав і знаний мореплавець Юрій Лисянський та ще багато знаних історичних постатей, які і прославили древній Ніжин. А ще Гоголівська унікальна тим, що на ній сконцентрована рекордна кількість храмів. На початку ХХ століття Гоголівська налічувала 8 храмових споруд. Лишень навколо цього місця було 3 дзвіниці, тож люди приїздили із сусідніх міст, аби насолодитися церковним передзвоном. За давніми переказами і легендами, Ніжин оберігає сама велика кількість храмів, які захищають містян та сприяють розвитку їхніх талантів. Ніжин пережив багато лихоліть, бо ж як у давні часи, так і сьогодні історія, на жаль, повторюється. Вирва глибиною у понад 5 метрів утворилася внаслідок прильоту авіаційної бомби зовсім поруч із дитячим садочком та 17-ю школою в Ніжині. Аби вона попала в будівлю, рознесло б вщент, кажуть люди. Трагедія сталася близько другої ночі. Ворожий шахед впав поруч із третім під'їздом, від чого утворилася кількаметрова вирва, а потім пожежа. Від займання вигоріла ціла квартира на першому поверсі. Та попри всі лихоліття, Ніжин вистояв. Ніжин стоїть, бо на сторожі спокою стоять наші мужні захисники. Сьогодні Ніжин не святкує. Натомість вклоняється тим, завдяки кому сьогодні живе і бореться за мирне небо, сплачуючи найдорожчим життям. З днем міста тебе, тисячолітній Ніжине, місто відомих українців, визначних подій та славетних козацьких традицій.